Доброго дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, житловий комплекс «Квадрат», місто Ужгород, секція номер два, поверх четвертий, чотириста восьма квартира. Запрошую. Так. Схоже планування у нас є на третьому поверсі, також е, планування таких квартир є близько десяти різних видів планувань. Е, залишу посилання, аби ви могли переглянути всі варіанти, всі варіації. І так, вхідна зона. Квартира складається з вхідної зони, санвузла, кімнати, лоджії та кухні-студії. Ось так. Відокремлено кухонну зону. Почнемо з прихожої. По обидві сторони можуть розміщуватись шафи. Краще, звісно, на цю сторону. Тоді е, ця сторона у нас може бути з відкритою зоною для роздягання. Санвузол показував на початку відео. Далі йдемо кухня-студія. Відразу буду показувати вид з вікна. Ось такий у нас вид з вікна. Вікна не досить чисті, тому я відкриваю, щоб було наглядніше видно. Ви ж то будете з чистими вікнами жити. А так як квартира чорнова, то є трошки пилюки. Ось відокремлену зону, як ви бачите, всі точки розведено, водопостачання, ну, каналізація, холодна гаряча вода, силових два кабелі, ну і інші точки електрики. Далі показую лоджію. Ось так виглядає лоджія. Тут зазвичай забираємо цю нижню частину і робимо відкриту зону. І кімната. І кімната. Ось так виглядає кімната. Тобто, як не буде цієї нижньої частини, це все буде набагато комфортніше і гарніше виглядати. Ось така от квартира. Кому цікаві інші планування, пишіть, дивіться в описі або пишіть мені на Viber. Всім гарного дня!